Привіт, палкі вболівальники синьо-білих. Гарячі новини безпосередньо зі світу «Динамо Київ». За останні кілька годин наш 23-річний грузинський вінгер Георгій Цітаішвілі дав дивовижне інтерв'ю, і я збираюся розповісти вам усі подробиці. Якщо ви ще не підписані на канал, ви вже знаєте, чи не так. Підпишіться, поставте лайк і активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини. А тепер до інформації, яка крутить голови фанатам «Динамо». Цітаішвілі, який зараз грає в батумському «Динамо» на правах оренди, зізнався, що не впевнений щодо свого професійного майбутнього. Маючи орендний договір з батумським «Динамо» до літа 2024 року та продовжений контракт з киянами до 2025 року, гравець розповів: «Я не знаю, що мене чекає. Я прагну відновити свою впевненість, і дуже важливо отримати багато ігрового часу і показати хорошу статистику до літа. Не знаю, чи захочуть вони повернутися, продати або відправити в іншу позику. Поговоримо з Ігорем Михайловичем Суркісом, подивимося, що буде. Плани є, але я вважаю за краще поки нічого не афішувати. Нехай їм буде цікаво», сказав Цітаішвілі. Варто нагадати, що Цітаішвілі виграв чемпіонат Грузії у 2023 році з «Динамо» Батумі, взявши участь у 17 матчах, у яких забив 4 голи та віддав 1 асист. Над нами, уболівальниками, стоїть головне питання, чи повернеться Цітаішвілі в наше улюблене київське «Динамо», або йому краще продовжувати світитися в Грузії. Ми хочемо почути вашу думку тут, у коментарях. Чи потрібно повернення цього талановитого гравця, щоб ще більше посилити нашу команду, або ми повинні вболівати за його успіх, де б він не був. Слідкуйте за оновленнями цієї історії. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Йдемо разом, «Динамо!»